Команд розпочнемо, напевне, із Прикарпаття, який сьогодні виступає у жовтих ігрових кольорах. Отож, Багачанський, 22-й Андрій Бусько, капітан команди Габріель Гомес Стати ще о 12.30. Ну але от через вказані трохи раніше причини, тільки зараз ми чуємо стартовий свисток арбітра. Давайте ще раз команди у нас прикарпаття в жовтих ігрових кольорах. Там синіх відповідно також своїх традиційних футболістів харківського металіста. Підводити підсумки саме осінньої частини змагання. Поки що перша атака і намагання удар у поворотах від харків'ян. Зараз ще один удар з далекої дистанції. Рахунок у нас відкрито уже на другій хвилині матчу. У нас є можливість побачити повтор. Давайте зараз будемо розбиратись, хто у нас став автором забитого м'яча. Це 22-й номер команди Андрій Бусько. Ну тут ще й неприємний рикошет і в напівпозиції. Зустрів цей забитий м'яч 11 гравців Цюцюра. Його м'яка навісна передача, удар по воротах. І м'яч таки не влучає в ствір-воріт в цьому епізоді. Були і знакові поєдинки для металіста в рамках цього сезону. Хома. Хома скидає м'яч на Рудюка, підхоплює Цюцюра м'яча, завдає удар у поворотах. Ну, але тут. Навіть нікого із гравців металіста м'яч швидше за все побачимо. Ми безпосередньо на вісну передачу із кутового сектору. Удар Цюцюри м'яч влучає в поперечку добивання Рудюка. Василь Цюцюра завдавав цього удару після розіграшу кутового влучив в поперечку. Ну і потрібна зараз допомога Петру Луцеву. Дісталось тут йому після добивання. Реалізувати цей момент франківцям навісна передача, ну не надто вдала у Василя Цуцюри. Цю Щоправда, м'яч дуже швидко до нього повертається. Обігрався він з французом. Прострільна передача. Демків, його удар. Рудюк його добивання. Метрів 17. Ну тут вже було все набагато спокійніше. Ну, до речі, після такої гольової феєрії в. В кількох попередніх поєдинках від Андрія Хома. З'явилось дуже багато розмов. Зараз удар по воротах. І ледь зараз не подвоює металіст свою перевагу в сьогоднішньому матчі. Класний удар з лівої ноги до власних рук та ще й розпочинає швидку контратаку своєї команди. Багачанський. Багачанський залишається з М'ячем Шинкаренко проти нього. Багачанський пробиває. Піцан на місці. Але у нас другий тайм. Франківські футболісти, сьомка. Його подача. Арбітер призначає пенальті в цьому епізоді за гру рукою. У нас є з вами можливість подивитись повтор цього епізоду. Буде пробивати це пенальті. Пробиває Цюцюра і зрівнює рахунок на 60-тій хвилині матчу. Ну Тут спокійно потрібно бути рибаку і хомі. Залишився цей епізод. Поза увагою арбітра вже за вихід в українську прем'єр-лігу. Говорили ми про великий інтерес до Андрія Хоми. Зараз Ісаєнко з м'ячем. Ісаєнко з м'ячем залишається. Ісаєнко пробиває. Перший його удар блокує. Іван Піцан, Другий удар. Ісаєнка і м'яч влучає у поперечку. Отут же відверто щастя було на боці франківців. але із рахунком. 2-3, Але знову ж таки, не все так там було однозначно. Тим часом Цюцюра виконував навісну передачу. І просто якимось дивом зараз Андрій Хома не влучає в абсолютно вільний кут воріт. Ну а сьомка тим часом готується виконати цей штрафний. Сьомка. Його навісна передача. Удар по воротах від того ж таки Матушевського, який першим вже своїм дотиком міг зараз. Відзначити забитим м'ячем, ну, але навіть якби так сталося, цей гол не був би зарахований. Оскільки там було положення поза грою, зараз небезпечний момент. Удар по воротах і рахунок у нас стає 1-2 на 78-й хвилині матчу. Євгеній Рязанцев відзначається забитим м'ячем уже в другому для себе матчі поспіль. От після того як була нагода відзначитись у франківців, якось застоялись вони на половині поля першої ліги, зазнає домашній праски з рахунком 1-2 від харківського металіста. Таким чином перериває свою 11-матчеву безпрограшну серію.